Усім привіт! Я дуже рада вітати вас на своєму каналі та дякую, що ви включилися у сьогоднішнє відео, в якому я приготувала для вас добірку з парфумів, в яких домінує нота пачулі. Але вони не вінтажні в стилі хіппі, якими ми знаємо пачулі, а більш сучасні, тому якщо ви шукаєте носибельні аромати з цією нотою, будь ласка, продовжуйте перегляд, щоб дізнатися побільше про мої рекомендації, а також, будь ласка, залишайте ваших фаворитів з цією нотою у коментарях і не забудьте передивитися опис до цього відео, в якому ви можете знайти більш корисної інформації. А я буду вдячна за вподобайку та підписку, а після цього ми можемо розпочинати. Ну що ж, будь ласка, напишіть мені у коментарях, як ви ставитеся до пачулі. Я, наприклад, їх обожнюю, бо це дуже глибока нота, яку найчастіше можна зустріти саме в базі аромату. І вона надає йому глибини і дуже високоякісного звучання. Пачулі – це взагалі рослина з Індії, і ефірне масло саме видобувають з її листя. І звучить воно дуже насичено, темно, може бути більш землянистого, а часами навіть шоколадного звучання. Тому пачулі – це комплексний елемент в парфумах, і його можна впізнати в багатьох з них. Наприклад, найвідоміші, які спадають мені на думку, це Coco Mademoiselle, особливо Intense версія. Я її обожнюю, взагалі асоціюю цей аромат з моєю мамою. Він дуже жіночний і прекрасний. Я сьогодні маю більш нішеву добірку, але також порекомендую для вас гарний жіночний дизайнерський аромат. Ще один дуже відомий аромат з пачулі – це Angel від Муглєра. Мені він не дуже подобається, бо, як на мене, він занадто солодкий і різкий, але я маю для вас сьогодні щось схоже, але більш гарне. Тому давайте розпочинати, напевно, з першого аромату. І це пачулі, які дуже ем, приємні, дуже гарно звучать і шлейфять в ароматі Sketch від бренду Maison Violet. Ви, напевно, вже чули про нього на моєму каналі, бо він мені дуже подобається з їх такими класичними, але дуже сучасними ароматами. Це один з моїх найулюбленіших брендів, і Sketch – це більш зимові пачулі, як на мене, бо тут є і прянощі, такі як мускатний горіх, квіти, але на мені домінують саме пачулі, які більш шоколадні і начебто гурманські, але взагалі не солодкі, дуже гарно збалансовані. Тут у нас є ваніль з бобами тонка, які я обожнюю. Ви вже, напевно, бачили мою добірку з ароматів, в яких є боби тонка. Якщо ні, то обов'язково придивіться те відео, але ось цей аромат, він неначе вас огортує в дуже теплі пачулеві обійми, які шлейфять неймовірно яскраво і схожі на коромандель. Якщо ви знайомі з тим шанелівським ароматом, то ви точно закохаєтеся у цей.
який за рахунок того, що він такий теплий, потужний, дуже гарно носиться саме коли прохолодно, наприклад, взимку. Якщо ви виходите з дому, то його гарно носити або на шарфі, або на верхньому одязі. Він дуже приємний. І я маю для вас знижку, з якою ви можете придбати будь-який аромат цього бренду і трішечки зекономити, що, я сподіваюся, буде приємно для вас. Ну, а на цьому давайте рухатися далі до дуже сучасного аромату в стилі фручулі від бренду Scentology. Я не знаю, чи ви про нього знаєте. Називається він Sensory, і для мене він трішки ностальгічний, бо тут в нас гарне, дуже свіже розкриття аромату, присутній червоний перець, різні фруктові елементи, типу ревіня, але мені дуже западає малина в цьому ароматі в суміші з пачулі і різними квітами. Він флорально класичний, мшистий, бархатний, дуже гарна в нього текстура. І якщо ви знаєте Gris Dior, це такий сучасний шипер, то вони трішки схожі, тому він неймовірно носибельний протягом усього року для жінок і чоловіків. Це особливість пачулі, що вона абсолютно унісекс, і якщо ви полюбляєте фручулі і шукаєте щось гарне в цьому стилі, я вам рекомендую саме цей аромат. Ну, а якщо ви любите, наприклад, Ангел від Муглєра або, знову ж таки, ту Coco Mademoiselle, я маю для вас більш нішову версію обох ароматів. Якщо б ви їх змішали разом, для мене це Bitter Peach від Tom Ford, наприклад. Мені він дуже нагадує ці два аромати, але в нішовому дорогому звучанні. А вже ж в нас в топових нотах тут цей смачний, дуже спілий, я б навіть сказала переспілий персик. Він має гіркуватий присмак, але також дуже яскраві ноти помаранча, ці, цього апельсину, вони додають чогось більш яскравого до цієї композиції. Вона так свіжа, не занадто цитрусова, але цей фруктовий акорд тут дуже грайливий, комплексний, з присмаком чогось алкогольного. Це такі алкогольні, дуже цікаві пачулі, які довго граючі на шкірі, і в нього дуже гарне розкриття та шлейф, тому Bitter Peach дорогий, але точно того вартий, особливо якщо ви полюбляєте Coco Mademoiselle Intense і Ангел від Муглєра, то Bitter Peach точно вам сподобається. Ну, а якщо вам подобаються знову ж таки більш солодкі шоколадні пачулі, то я вам можу порекомендувати Sexy Crush. Це дуже сучасний аромат, унісекс, який гарно носиться, в нього класний розпилювач. І він такий, знаєте, трішки мускусний, делікатно пудровий, і в нього є потужна, начебто амброва складова, тому він дуже відчутний і сексуальний. Це сексуальні пачулі, дуже чуттєві.
І мені так подобається носити його саме в люди, бо всі звертають на нього увагу, перепитують. Бо, знаєте, пачулі вони можуть бути занадто впізнаваними, а тут вони в компанії з багатьма іншими нотами, тому вони так не виділяються. І я вам його точно рекомендую, в мене є для вас знижка, вона буде в описі до цього відео, так само, як і посилання на вебсайт, де ви можете його придбати. А я вам це раджу зробити, якщо є така можливість, бо він принесе вам дуже багато уваги. Ну, а наступний аромат легко знайти в магазині. Це Splendida Patchouli Temptation від Bulgari. І я була вражена, коли вони його випустили, бо пачулі – це не занадто трендова нота, на жаль, зараз, особливо в дизайнерській парфумерії. І тут ем, це такі, знаєте, класично елегантні пачулі з гарним коренем ірису та персиком. Персик тут не дуже відчувається, і пачулі тут дуже чисті. Тому, якщо ви шукаєте пачулі на кожен день, це саме цей аромат. Ну, а якщо ви шукаєте такі свіжі і зелені пачулі, це дуже рідко можна знайти, але я маю для вас неймовірний аромат під назвою Patchouli Figue від бренду Panache Paris, і вони неймовірні і ні на що не схожі, бо тут у нас пачулі в комбінації з інжиром. І він зелений, кремовий, дуже такий, знаєте, молочний, і пачулі тут не начебто набувають зеленого окрасу, але він а, також має цю гарну фруктову а, молочність, тому він гарно носиться, наприклад, влітку, що досить незвичайно для пачулі, бо це, погодьтеся, більш така зимова і тепла м, вечірня нота. Також я маю рекомендацію для тих, хто з пачулі на ти, це Real Patchouli бренду Bois nineteen twenty, такі майже брудні, дуже гарні, потужні пачулі, які йдуть в напрямку ось тих пачулі хіпі з трішки присмаком землі, і ось має цей заземлений ефект, але все одно тут є різні прянощі, тому він такий прохолодний, водночас зігріваючий, і пачулі тут на висоті, тому, напевно, це аромат для вже знавців цієї ноти, які хочуть чогось потужного і дуже глибокого, темного. Придбати ви його, до речі, також можете з моєю знижкою на вебсайті So Avant-Garde, там дуже багато представлено різних нішових брендів. Будь ласка, перейдіть за посиланням, подивіться, якщо шукаєте прям пачулєву бомбу, це вона. І останній аромат на сьогодні, доступний по ціні, це Royal Orchid від Theodoros Kalotinis з Греції. І тут в нас є журавлина, дуже гарна нота, цікава. І це саме приклад аромату, який звучить неймовірно дорого. Взагалі це така якість усіх пачулєвих ароматів. Тут вони такі більш а, Насичені, але трішки заблюрені. Мені подобається ця журавлина з кислувато-ягідним присмаком. Дуже гарно носиться, великий об'ємний шлейф, тому будь-який з сьогоднішніх ароматів дуже цікавий, сучасний і акцентує увагу на ноті пачулі. Тому, будь ласка, напишіть мені у коментарях ваш улюблений цією нотою. Якщо щось зацікавило або залишилися питання, пишіть, я буду дуже рада почути від вас зворотній зв'язок, він важливий для мого каналу, так само, як і ваші коментарі. Будь ласка, залишайте їх більш ніж п'ять слів, і я чекаю на ваші вподобайки. Напишіть, яку ноту мені а, з вами обсудити наступною, і мої знижки будуть в описі. Будь ласка, користуйтеся, таким чином ви також можете підтримати мій канал. І це було все на сьогодні від мене. Носіть пачулєві аромати, збирайте компліменти, бо це справді дуже магічна нота, яка надасть вашому аромату високоякісне і дороге звучання. Дякую за перегляд, бажаю гарного дня, слава Україні! Па-па!